А напередодні свята Миколая чудодійника вихованці дитячого будинку номер два отримали солодкі подарунки від своїх давніх друзів Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя.
В даний час в цьому закладі виховується двадцять п'ять дітей віком від чотирьох до вісімнадцяти років. За багато років представники влади, силових структур та багатьох громадських благодійних організацій міста стали справжніми друзями дитячого будинку номер два. Сьогодні вихованці дитячого закладу підготували гостям цікаву програму, до якої ретельно готувалися.
Хитро улыбается Дед Мороз, что он приготовил нам, вот вопрос. Загадай желание, сладко спи, и получишь новенький П С P. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека симпатия.
Почесний гість дитячого будинку, командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн привітав кожного малюка із Святим Миколаєм, а особисто звернувся до юнг, які мешкають у дитячому будинку. В цьому році до хлопців, які навчаються морської справі, приєдналися і дві дівчини. Від командувача Національного флоту вони отримали новеньку форму юнги, а ще великий святковий торт.
В море все равны, девочки и мальчики, поэтому вы должны быть дружными, друг другу помогать. Ну а те, кто помоложе, тянуться, и вы скоро будете иметь возможность посещать школу юнг. Я вас поздравляю, дети, и желаю вам здоровья всем, а юнгам семь футов под килем. Молодцы, с праздником вас!
Кожна дитина заслуговує на свято, на втілення своєї маленької дитячої мрії. А маленькі мешканці дитячих будинків ще й потребують реальної допомоги та підтримки з боку кожного з нас. Цей святковий день жоден вихованець дитячого будинку не залишився без подарунка. Дітей вітали представники митниці і благодійних організацій міста. Зокрема, благодійний фонд Вадима Новінського «За Севастополь» подарував вихованцям дитячого будинку похід у магазини, де діти зможуть обрати для себе одяг та взуття. Приємним і несподіваним для дітей став подарунок від ветеранської організації військово-морських сил. Всі вихованці дитячого закладу отримали запрошення на новорічну казку у театр Луначарського.
Часто бываем у вас на занятиях вот, с юнгами. И хочу все-таки тоже от имени ветеранов поздравить вас и сделать небольшой подарок. Мы вам дарим билеты на детское представление «Снежная королева», которое будет в театре Луначарского в субботу и воскресенье. Здесь на каждого вашего питомца.
Підготувати свято дітям допомагали вихователі, які постійно піклуються за своїх підопічних. Отже, побажаємо усім вихованцям дитячого закладу здоров'я і щастя, радості та надії. Хай Господні благословення, святковий настрій супроводжують їх повсюди протягом усього життя.